Привіт! Вітаю на моєму каналі! Сьогодні ми будемо в'язати шарф гачком. Матеріали, необхідні для виготовлення, ви знайдете в описі до цього відео. Ми будемо в'язати у два складення ниточки, ось так складаємо їх разом, починаємо з ланцюжка повітряних петель. Кладемо гачок під ниточку, ниточку перекручуємо, захоплюємо гачком її робочу частину і протягуємо через петельку на гачку. Перша є. Тепер в'яжемо всі інші. Захоплюємо гачком ниточку і протягуємо через петельку на гачку. Ось так, як показано на відео. Всього нам потрібно пров'язати 26 повітряних петель. Повітряні петлі пров'язані, ось так це виглядає, починаємо в'язати перший ряд. Для цього робимо накид на гачок, першу петельку пропускаємо, в другу вводимо гачок. Вводимо гачок в петельку, захоплюємо робочу ниточку, протягуємо її через цю петельку, тепер на гачку 3 петлі і через них протягуємо робочу ниточку. Далі знову робимо накид, вводимо гачок в наступну вже петельку, витягуємо робочу нитку і робочу ниточку протягуємо через 3 петлі на гачку. Знову накид, вводимо гачок в петельку, витягуємо робочу нитку і протягуємо робочу нитку через 3 петлі на гачку. Таким чином ми в'яжемо в кожну петельку нашого ланцюжка до кінця ряду. Ось так виглядає вже пров'язаний перший ряд. І в кінці цього ряду ми пров'язуємо одну повітряну петлю підйому, повертаємо в'язання і будемо в'язати другий ряд. Для цього робимо накид, першу петельку пропускаємо, в другу вводимо гачок. Вводимо гачок, витягуємо робочу нитку і робочу нитку протягуємо через 3 петлі на гачку. Тоді в наступну петельку так само накид, вводимо гачок, протягуємо робочу нитку через 3 петлі на гачку. Пров'язуємо кожну петельку точно так само, як ми пров'язували в першому ряді. В'яжемо так в кожну петельку до кінця ряду.
В кінці другого ряду теж робимо одну повітряну петлю підйому, повертаємо в'язання. Першу петельку від гачка ми також пропускаємо, будемо в'язати в другу, робимо накид і кожну петельку пров'язуємо точно так само, як пров'язували в двох попередніх рядах. Це, в принципі, усе, що потрібно знати. Запам'ятайте, що в кінці кожного ряду ми робимо одну повітряну петлю підйому і завжди, коли починаємо в'язати, першу петельку пропускаємо. Всього для шарфа потрібно пров'язати 120 рядів. Кожні 5 рядів ми будемо змінювати колір ниточки на інший. Я вже пров'язала трохи рядів і тепер покажу вам, як змінювати колір ниточки. Ось тут я вже відрізала ниточки, якими в'язала, беру дві ниточки іншого кольору, захоплюю їх ось так гачком і протягую через петельку на гачку. За кінчики все гарно підтягую, щоб в нас петельки не були сильно великими. Тепер повертаю в'язання. Ось ці кінчики, що залишилися, кладу ось так ніби на ряд. Ми будемо їх ховати всередині ряду. Першу петельку пропускаю, в другу буду в'язати, роблю накид, вводжу гачок в другу петельку, кінчики від ниточок лежать на ряду. Витягую робочу нитку і протягую робочу нитку через 3 петельки на гачку. Знову роблю накид, вводжу гачок в наступну петельку, кінчики лежать зверху на ряду. І пров'язую петельку так, як ми пров'язували у всіх попередніх рядах. Дуже важливо, щоб кінчики лежали зверху на ряді, тоді вони в нас ніби заховаються всередині ряду і не буде нічого помітно. Ось так виходить, ніде не видно, що ми приєднували ниточку. Точно так само будемо приєднувати кожен новий колір. Я вже пров'язала необхідну кількість рядів для шарфа, тепер завершую в'язання. Для цього потрібно відрізати ниточку найперше, залишаємо кінчик, десь 10-15 см, тоді обрізаємо.
І кінчик ниточки, той, що залишився, ми протягуємо через петельку на гачку. Все гарно затягуємо. Тепер потрібно підготувати ниточки різних кольорів, вони недовгі, десь 30-35 см повинні бути. Далі беремо дві ниточки, складаємо їх навпіл, ось так, щоб два кінчики були рівні внизу. Тоді беремо гачок, вводимо в петельку з одного краю шарфа, захоплюємо ті ниточки, що ми підготували посередині, і протягуємо їх через цю петельку. Протягуємо, витягуємо їх, в нас вийшла ось така велика петля, і тепер кінчики цих ниточок протягуємо через цю петлю і все затягуємо. Ось так ми приєднали ниточки до краю шарфа. Знову беремо дві наступних вже іншого кольору я беру, також складаємо їх навпіл, щоб кінчики були рівні внизу. Беремо гачок, вводимо його вже у наступну петельку, захоплюємо посередині ці ниточки, витягуємо їх, робимо велику таку петельку і кінчики ниточок протягуємо через цю петельку. Все гарно затягуємо. Ось так має виходити. Таким чином ми прикріпляємо ниточки по всій ширині шарфа. Я вже прикріпила ниточки по всій ширині, ось так вийшло. Так, в принципі, можна залишити, але я буду розділяти ще кожну ниточку на три частинки. Тоді вони будуть набагато пухнастішими. Ось так виглядають вже розділені ниточки. Тепер їх випрямляємо ось так рукою і потрібно трішки підстригти, щоб вони всі були однієї довжини. Я випрямила і кінчики легенько підстригаю. Точно так само чіпляємо ниточки до іншого краю шарфа. Все так само, як робили з цього боку. Це ви зробите самостійно. Дякую, що в'язали разом зі мною. Якщо майстер-клас був корисний, ставте вподобайки, натискайте дзвіночок і підписуйтеся на канал. До зустрічі в наступному відео.